Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі у нас ось така B M W F тридцять у сірому кольорі. Це у нас триста тридцять Е, тобто це два літра гібрид B сорок вісім. Це шістнадцятий рік, сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. Ось так вона виглядає ззовні. Тут дуже топова комплектація. У нас є передні та задні парктроніки, омивайки фар, LED оптика, бампер спортивний. Ось такі диски у нас. Такі накладки декоративні на дзеркала. Присутній у нас безключовий доступ. Ось так воно виглядає ззаді. Тут є невеличкий у нас такий спойлер. Вихлопна, дифузор. Виглядає дуже чудово. Відкрию, зразу покажу вам багажник. Ось він отут отакий. Відкривається так само він з ноги. Є наша камера заднього виду. Так. Зразу покажу вам задній ряд. Ось так виглядає наша дверна карта. Присутній в автомобілі у нас така декоративна червона стрічка. Є у нас підігрів задніх сидінь. Присутня чорна стеля, люк також. Так. Ось так виглядає спереді. Музика у нас Harman Kardon. Також червона стрічка. Присутнє у нас електрорегулювання та пам'ять сидінь. Також Sport Seats. Так. Є у нас підігрів руля. Утримання в полосі також є. Є автопарковка. Наш М-руль. Так. М-руль, максимальна приборка. Ось, е, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Також у нас є камери, задня та бокові. Присутній у нас контроль мертвих зон. Ну що, давайте її заведемо. Це два літра гібрид, тому по розходу палива воно нас дуже приємно здивує. Так. Також є варіант її підзаряджати. Так. Зараз я пристібнусь. Так, ми з вами переїдемося. Так. Все, можемо їхати. Зараз ми почнемо рух. Машинка сама заведеться. Ось наші камери. Присутній у нас Apple CarPlay також. Дуже зручно вивести собі там чи карти, чи... Зараз, секунду, щоб ми проїхали тут.
Так. Машина їде дуже добре. два літра двигун плюс гібридна установка ще приємно здивує вас по розходу палива. А також є варіант її дозаряджати, тому можна їздити, по суті, взагалі суто на електриці. Якщо пробіги у вас в день там не, не на трасі, не дуже великі. Ось є проекція у нас. Надіюсь, ви її бачите. Так. Машина їде прекрасно. Присутня у нас шумоізоляція. Також, також, ну, взагалі немає ні одної помилки по машині. Ну, реально доглянута машина. Чудова просто.